Добрий день! Хотіла вам сьогодні розказати, що двадцять першого червня буде дуже потужний день, день літнього сонцестояння. Це день, коли дуже сильна, потужна сонячна енергія. І якраз цей день можна і треба задумувати свої бажання. Але мріяти це мало, це потрібно бути усвідомлене рішення і акт дії повинен бути. Як це зробити, я розкажу в наступних відео. А зараз скажу, що на цей день ми можемо загадувати і спланувати на здійснення своїх бажань стосовно благополуччя, розвитку бізнесу, відносин. Тобто, на що треба така сильна, активна енергія, янська, сонячна. І тому не прогавте цей день. Я бажаю, щоб всі ваші бажання і мрії здійснювалися.